Ми знаходимося на літері R алгоритму Марч, травми грудної клітки. Розглянемо ознаки напруженого пневмоторакса. Пришвидшене поверхневе дихання, участь м'язів в акті дихання, асиметрія грудної клітки та напруження шийних м'язів, а також ознаки, які можуть з'явитись пізніше: посиніння носогубного трикутника, здуття вен на шиї та зміщення трахеї в бік здорової легені у випадку, якщо пневмоторакс односторонній. У випадку наявного проникного поранення грудної клітки та ознак напруженого пневмоторакса проведіть вентиляцію поранення. Відліпіть оклюзійну наліпку до поранення. Послухайте, чи є вихід повітря з поранення. Якщо його нема, спробуйте вирівняти поранення пальцями. Спробуйте вирівняти поранення пальцями. Заліпіть оклюзійну наліпку. У випадку, якщо краї оклюзійної наліпки прилягають нещільно, використайте додаткові матеріали або поміняйте оклюзійну наліпку. Поранених з наявними ушкодженнями грудної клітки треба якомога частіше переоцінювати частоту дихання. Пришвидшене поверхневе дихання не є єдиною ознакою напруженого пневмоторакса для проведення маніпуляцій. Обов'язково внесіть проведення маніпуляції в картку пораненого.